Всі навчаються дизайну по-різному. Хтось вчиться в навчальному закладі, хтось ходить на курси, а хтось вчить все самотужки. Але що робити після того, як ти вже закінчив навчання? Як попасти в ціль? Робити саме те, до чого конкретно тебе тягне, і як дуже швидко в цьому розвиватися. Я, звичайно, не баскетболістка, і в ціль я не попаду. Але я знаю, як попасти в ціль в дизайні.
Про дизайн і бренди.
Почнемо з того, що тобі потрібно зрозуміти, що в тебе вже є, з чим ми можемо працювати. Я пропоную взяти лист А4 і записати туди свої hard skills і soft skills. Після того, як ви виписали, як на прикладі, свої soft skills та hard skills, ви можете з обох колонок витягнути по 7 пунктів, які вам, здається, потрібно ще розвивати, і зосередити свою увагу на цьому. Це якраз і будуть ваші точки зросту, ті, які допоможуть вам в майбутньому і будуть просувати вас. Таким чином, ви виокремите те, що вам конкретно необхідно для пропрацювання. Наступні 7 пунктів допоможуть вам розібратися в ваших слабких сторонах і в тому, в чому вам потрібно розвиватися. Це дуже допомогло моєму одному знайомому дизайнеру, який тільки-тільки закінчив навчання, і він дійсно не розумів, що йому робити, як йому рухатися, що йому взагалі потрібно для того, щоб хоча б джуніором таким повноцінним стати. Ми протестили цю систему, і вона виявилась дуже-дуже корисна для нього. Саме ці 7 навиків, які ви зараз бачите в себе на листі, ви можете проаналізувати і окремо до кожного, як на прикладі, прописати ще систему покрокову того, що вам потрібно зробити. Наприклад, візьмемо After Effects. Він в мене десь на троєчку, <laughs> якщо бути чесною. От. І я, наприклад, хочу розвинути саме навик знання цієї програми. Я можу просто прописати собі конкретно пошагові пункти, що я можу зробити. В моєму випадку це, напевно, буде записатися на якісь курси і пройти ці курси, самостійно зробити 5-7 замовлень по After Effects і спробувати використати це в своїй роботі, наприклад. І поставити на це собі термін, але це вже пізніше. Коли ви прописали всі 7 пунктів, і це може бути десь і 5, якщо у вас не так багато навиків, або може бути і 12, якщо їх прям там дуже багато, і ви відчуваєте, що вам багато де потрібно зростати. Головне – грамотно виписати свої soft skills та hard skills, і з них потім дістати оці 5-12 пунктів. Після того, як ви планово розписали всі конкретні дії до кожного з пункту, там їх може бути від 5 до 12, наприклад, от, ви дивитесь приблизно, скільки вам на це потрібно часу.
От, і пишете собі ці дедлайни. Ці дедлайни, вони повинні бути не просто дедлайнами, мол, до четверга я зроблю. Ви повинні конкретно собі записати. Наприклад, перші 2 місяці я буду вчитися. Наприклад, це буде регулярно там кожну неділю по 5 годин буду виділяти і буду навчатися. Після цього ви собі проставляєте, що там такого-то числа я там візьму перший проєкт по, там, в моєму випадку, After Effects. І от вам потрібно так покроково, покроково рухатися. Візьміть Гугл Календар і створіть собі там план навчання, ваш особистий план навчання. Як на прикладі, пропишіть ваші по датам, пропишіть конкретно, тут я буду розвивати це, а тут я буду робити це, а тут я буду робити це. Головне, подумайте, скільки конкретно часу вам потрібно. Не ставте дуже короткий дедлайн або надто довгий, типу, в роки. Тому що я розумію, що із 7 пунктів дуже багато може бути задачі кроків. І їх дійсно може бути складно трохи угрупувати і зробити все так, як воно повинно бути, і приділити увагу, знайти на це час, це може бути дуже складно. Але якщо ви дасте собі достатньо часу, зважите свої сильні та слабкі сторони, якщо ви зможете спланувати свій простір і час так, щоб у вас був час і на саморозвиток, і на роботу, і на пропрацювання цих пунктів, я вам кажу, за рік ви зробите більше, ніж роблять люди за 3 роки. В цьому всьому вам може допомогти книга «12 неділь у році». Вона вам допоможе в тому, що вона розкаже про те, як ставити правильно дедлайни. Взагалі книга дуже хороша, вона вам дійсно може в цьому дуже добре допомогти, бо я її читала, вона дуже крута дійсно. Вона допомагає зробити так, щоб ви, наприклад, не так, що люди аналізують свій рік в кінці року, там ближче до Нового року, прописують свої побажання на наступний рік. Концепція в тому, що треба виставити 12 неділь, і це як квартальний рік, в якому ви можете поставити собі цілі, а потім прослідкувати ці цілі. Книга каже, що 12 неділь цілком достатньо для того, щоб було часу не надто багато і не надто мало на виконання задачі. Але пам'ятайте, що скілів, які ви виписали, ці 7 пунктів чи будь-яка кількість пунктів, вона може бути досить великою і досить габаритною. Наприклад, як вивчення чогось взагалі нового, коли ви тільки почали, там, ви знаєте, буквально 2-3 програми, і ви хочете там знати набагато більше програм, або вам потрібно знати набагато більше програм, і ви починаєте дописувати бажані софт-скіли, і бажані хард-скіли, і ви ще це хочете пропрацьовувати, і це також закидуєте туди. І цих пунктів може бути дуже багато, тому я не впевнена, що конкретно 12 неділь вам підійде, але ви самі дивіться, як вам комфортно. Ну, а на завершення хочу сказати, Любіть те, що ви робите, і робіть те, що ви любите, тому що це дуже важливо. Вам не вистачить ніякого натхнення пропрацьовувати всі свої пункти, всі ці плани. Ви просто не справитесь з ними, якщо це банально не ваше. Тому я сподіваюся, що дизайн – це саме те, що вам подобається, і ви дійсно кайфуєте від цього. От. Я, звичайно, не баскетболістка, але в ціль попадати вмію. Розставляйте правильно пріоритети.